Хочу познайомити вас ось таким шкідником, як Оленка волохата.
Називають цього паразита ще бронзівка. Упс, втекло, <laughs> от зануда. Так хвацько стала розповідати, а мікрофон розрядився, <laughs> тож звук накладаю новий. Раніше ці шкідники мешкали у південних районах України, а зі зміною кліматичних умов перекочували до нас на північ. Вилазять з землі і паскудять в садах. Шкоду роблять квітам, деревам, кущам, все, що цвіте. Попервах, коли починали яблуні зацвітати, я збирала їх по 10 штук з гілочки, а це вже кількість їх зменшилася. Поставила на днях синю миску з водою на сонці, думаю, хай гріється, треба почистити шльопки, і побачила там втоплену Оленку. А потім я дізналася про таку пораду, що синій колір приваблює їх. Стала вивчати це питання, зрозуміла детально, хто пожер мої нарциси. <laughs> Попала не в брову, а прямо в око. Так, можна, звісно, обробити каліпсо чи мавриком, вони не шкодять бджолам, але ж можна скористатися і порадою, яку я успішно перевірила, через півгодини перша Оленка вже приймала синю ванну. Працює, вік живи та вчися.